Як і обіцяв, знімаю наш другий поверх. Для того, щоб сюди потрапити, потрібно звернутися до менеджерів на першому поверсі. І так, що ми тут маємо? Перше, економ-варіант дитячих ліжок з дерева бук. Це вже дитячі ліжка з масиву бука. Дзеркала, комоди з дерева, прямої форми ліжка, букові ліжка з тканинкою. Це у нас крісло розкладне. Не зовсім наша спеціалізація, але для альтернативи маємо натуральний колір, гарні дерев'яні комодики. В цьому самому стилі ліжка, вішаки для одягу. Тут же двохколірне поєднання підліткових ліжок. Ліжко з підйомним механізмом у вигляді диванчика Г-подібного формату. Це у нас з дерева сосна в вибіленому кольорі. Букове ліжко. Недорогі варіанти вільхових ліжок. Букове ліжко з різьбленими елементами в цій самій стилістиці комод. Є і тумбочки приліжкові, ліжко в тканині. Це теж вільховий варіант. Це у нас ліжка з ДСП вставками тканини, комоди з дерева. Як бачите, тут вже йдуть дорожчі з масиву ліжечка в два яруси. Ліжка з бука в білому кольорі. Є ще варіанти в кольорі горіх. Гарненькі ліжка з тканинкою. В спинці. Є два колірні поєднання. І одне на ліву, друге на праву сторону. Комодики з ДСП. Комоди з натурального дерева в білому кольорі.
Дитячі та підліткові ліжка. Це вже більш вишукані ліжка з дерева з м'яким узголів'ям, повністю в тканинці. До них можливо придбати пуф. Це вже ліжка фанера у поєднанні з деревом, з підйомними механізмами. Це в нас економ-варіант. Ліжко продається разом з матрасом за досить помірною ціною. Ще раз зверну увагу, що кількість ліжок і на усіх лежать матраси, відповідно вибір матрасів до кольору, до вибору. Це сучасна стилістика, дерев'яне ліжко з кругленими формами, з м'якою тканинкою. Маємо ще розкладного столика, трюмо або туалетка, шафа купе, відкривна шафа. Тут у нас іде односпальне ліжечко з ДСП, дерев'яні тумби, ходова моделька з дерева бук в різних кольорах в наявності. До ліжок можна придбати не лише тумби, але й кавові столики. Це ліжечко з підйомним механізмом, з білими вставками. Ось декілька варіантів букового ліжка з м'якою спинкою в якісній велюровій тканинці. М'яке ліжко з дерев'яними ніжками. Тут у нас ліжечко з підйомним механізмом в розмірі 1,80 м на 200. Ось такі. Ми магазин Мебліка. Більше 330 квадратів виставкової площі. Запрошуємо на Ковельську, 22.